Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Підтримуйте цей україномовний канал лайками, пишіть повідомлення, кому цікава інформація. Підписуйтесь на цей YouTube канал. Що я хочу сказати в цьому відео, в цьому короткому відео? Я хочу трошечки розказати про італійських чоловіків. Це є моя думка, вона не є, може бути помилковою, але такі враження склалися в мене від цих італійських чоловіків. Звичайно, є нормальні чоловіки, але в основному всі чоловіки в сім'ї нормальні. А ті, що залишилися, вони або не жонаті і не хочуть женитися, або сепарато. Сепарато це таке. Шеф е, фактично жонатий, але не живуть разом під одною кришею. Є такі, що сепараті, але живуть під одною кришею. От, всяке буває. Ну, це в основному для молодих дівчаток, які по своїй молодості і, можливо, ще наївності думають, що італійські чоловіки це як принц. І якщо зустрічатися з італійським чоловіком, це все рівно, що виграти джекпот. А якщо ще вийти за нього замуж, це взагалі, це, це буде рай на землі. На жаль, це не так. На жаль. Багато із них є мам, маминими синочками. Або, як на італійській мові говорять, мамони. Вони виросли, але не є самостійними. От коло мамочки живуть, мама йому їсти готує, обстірує, обглажує. Таке. У мене був один знайомий. Він і жив десь віддільно від мами. Ну, факт того, що мама вже пенсіонерка, а йому вже десь було цьому мужчині десь коло п'ятдесяти років. Що йому мама їсти готувала, він ніколи офіційно жонатий не був, отаке любив пожити своє задоволення. Так що мамочка йому їсти готувала, і коли йому вже було п'ятдесят. Так що, чи можна з таким мужчиною построїти сімейне життя? Думаю, ні. Обережно треба бути з вдівцями, тому що часто вдівці отримують пенсію, жінчину пенсію, і вони ніколи офіційно не женяться. Таке.
На жаль, реальність така. Я розчарована в чоловіках італійських. Я не знаю. Як казала моя хороша знайома, що хороших породистых щенков розбирають з младенчества. І я з цим згодна. Достойні мужчини, вони тримаються сім'ї, може, собі дозволяють десь підгульнути, але з сім'ї не уходять. Це вже щось таке на вулиці, нежонате. Це щось непонятно, що часто буває. Можливо, я помиляюся. Діліться своїми враженнями. Якщо комусь цікаве було це відео, підтримуйте мій YouTube канал. Ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал. Всього вам доброго. Почуємося. Гарного всім дня!